Om Shanti.
Я вас вітаю, якщо ви сюди вже дісталися або плануєте приїхати. Підтримку Канада дає дуже велику. Я так бачу, я так розумію, тому що я почала спілкуватися з тими людьми, які приїжджають, бачу, як вони влаштовуються, влаштовуються на роботу. Хто хоче відразу сім'ями, дітей до школи, спеціальні групи, спеціальні дитсадки, якісь табори для дітей українців безкоштовні. Певно, що це є унікально і ніколи в світі такого не було. Тому ми так само хочемо допомогти тим людям, які виїхали з країни не із свого бажання, а за таких умов, за таких обставин. Моя мама, мій брат, моя сестра двоюрідна, всі живуть в Україні, я розумію, я, я їм телефоную, я знаю, як це складно, як це важко і як це боляче, все, що там робиться. І саме тому з цієї такої гуманітарної, гуманітарних таких почуттів всі є ми люди, і ми б хотіли підтримати українців, тому це навчання аюрведичного масажу із фахом практикуючий аюрведичний масаж, а потім це може бути масотерапевт. Саме на цю програму ми зараз запрошуємо українців із вашою оплатою всього п'ятдесят відсотків. І крім того, якщо ми беремо студента, то ми тоді вам допомагаємо знайти роботу. Так, ми допомагаємо з тим, як говорити. Є така частина у тренінгу, як говорити з клієнтом, які питання запитувати, що треба відстежувати його евалюаціон, як проводити щодо оплати, кому платить, які ваші стосунки із страховою компанією, чи ви працюєте на себе, чи ви десь працюєте у когось просто ніби як на зарплату. Все це, від цього всього залежить ваша зарплатня пізніше і те, наскільки вам подобається робота.
Om Shanti.